Запрошую зайти в приміщення, перше, яке ми виявили, коли робили ремонт приміщення, і ми виявили фрески, які були написані на стіні.
Власник будівлі, очільник місцевої єврейської громади Алік Лехцер показує Суспільному фрески, які виявили на стінах синагоги.
Там дванадцять благословінь. Для нащадків поки що зберегли тільки цю частину.
Суспільному Алік Лехцер розповідає, одну з будівель синагоги площею триста п'ятдесят квадратних метрів придбав минулої весни. Фрагменти малюнків на стінах знайшли під час ремонтних робіт.
Тут був просто бардак, тут була земля, там пів метра донизу зверху одні, навіть даху не було і не було світла, але вони побачили фрески на стіні, вони їх затерли, сказали, тут дванадцять благословінь. І звідти вже була така вже не то що ідея, а ціль, ціль, щоб вже робити збереження цих написів. Для мене це дорого, це, це пам'ять, це історія мого народу. І я попередньому власнику сказав, що якщо він буде продавати цю будівлю, я хотів би її придбати.
Синагога побудована у вісімнадцятому столітті. Будівля в стилі бароко з головною залою та нижніми прибудовами. Вони мали схилі дахи та нестандартні арочні вікна, розповідає краєзнавець Андрій Баніт. У головній залі фрески виявили під стелею.
Про цю фреску можна сказати, що вона виконана, на мій погляд, в стилі бароко. Це був або рослинний орнамент, і ми тут бачимо рослинний орнамент, або зображалися тварини. Тут знаходилися шафи, так звані арон-кодиші, де зберігалися сувої Тори. Це було найцінніше, що було в цій синагогі. Це старий заповіт.
Окрім рослинного орнаменту, на фресці є напис на івриті.
Мі, ще, ще оне.
Все ж перше. Ага.
Хто відпов... Хто відповість?
Так.
Єврейські фрески збереглися і в інших приміщеннях будівлі, розповідає Алік Лехцер. Влітку цього року, коли монтували сходи на другий поверх, під штукатуркою виявили частину мистецького твору.
Стукнули по стіні, і появився маленький, малесенька, мабуть, що там, де тут дерево, маленька картинка. Приходжу сюди, дивлюся, кажу, хлопці, кажу, я вас прошу дуже обережно.
Фрески на стінах – це зазвичай фрагменти зі старого заповіту, говорить Андрій Баніт.
Ми бачимо напівколо, в центрі з якої знаходиться гора Сінай. І, відповідно, ми бачимо скрижалі заповіту. Тобто, що це таке? Це коли Мойсей вивів євреїв з єгипетського полону, То він їх привів у гори. Внизу якраз і е, табором розмістилися е, ті е, втікачі євреї, яких Мойсей вивів із єгипетського полону.
Наносити малюнки потрібно було на вологу штукатурку, розповідає краєзнавець.
Чому цінність фрески? Треба було от намалювати фреску за один присіст. Не можна було, прийшов, зробив декілька мазків, немає натхнення і наступного разу прийде там через пару днів або через пару тижнів.
Поки ремонтні роботи у синагозі призупинено. Власник будівлі Алік Лехцер каже, шукає реставраторів та інвесторів, аби відновити фрески вісімнадцятого століття і привернути увагу до необхідності збереження єврейської культурної спадщини. А ще, аби сучасники та майбутні покоління могли наочно вивчати одну з технік настінного малярства. Наталя Колодій, Дмитро Боднюк, Суспільне новини Вінниччина.